Вітаю вас, козаки і козачки, нова серія House Flipper. І сьогодні ми будемо просто виконувати завданнячки. От, наприклад, як е, зараз давай виберемо фарбування будиночку. Ми з дружиною купили будинок і помалу його ремонтуємо. Я би хотів попросити вас пофарбувати в ньому стіни, оскільки ми дійшли до висновку, що білий всюди – це занадто нудно. До того ж необхідно встановити до недостаюче обладнання, тобто два кондиціонери і два калорифери. Сподіваюся, що це не займе багато часу, тому що ми хотіли б від'їхати якнайшвидше. З повагою, Тимофій Зоряк. Так, давай, погнали. Ну, ось такий, до речі, дуже здоровений будиночок. Нам, що це він каже, пофарбуйте, помий вікно. Ну, якось трохи дивно, типу, я прийшов тут фарбувати стіни, зайшов в кімнатку, мені кажуть, помий вікно. Давай помию вікна і уїду собі нормально, типу, як е, містер Клін. Містер Клінінг. Так, так, так. І тут-то. Ідеально, давай пофарбуємо одразу стіночку. Бачу, що така трошечки величенька, тому ми не будемо якби паритись. Візьмемо собі з запасом. Беремо. Така це якась, е, типу, як дитяча кімната чи що. Ну, ну, ну-ка, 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 ну-ка. Непогано. Ну, диви, просто це ж кайф. <coughs> Так, давай, це ми пофарбували. Е, цікаво, чи випаде нам там ще якесь нове замовленнячко. Щоб я, може, ще щось би для себе б цікавого нового. Нове вміння якесь, може, б відкрив би, чи що. Так, так, так. Це є. Що у нас ще залишилося? У нас ще тут залишилися такі нюансики. Ух. Напевно, багато я взяв фарби. Ну, блін, гарненько. Гарненько, прям дуже сильно гарненько. Так, давай ще тут тако. Ну, я так не хочу оцей віддвигати. Ну, тако.
Давай ми так поскачемо і пофарбуємо. У нас ще щось залишилося, не знаю що. Ось тут. Десь, може, ще десь не пофарбував, не... Не вистачило в мене. Що я ще міг пропустити? Пофарбуй, каже, в лаймовий. Блін, капець, все одно прийдеться мені перенести, я бачу, оцей. Так. Ні, тут, диви, тут все на місці. Ну, я не бачу. Де б цей я міг би... Міг би ще пропустити. Ось, диви, капець, а я, блін, провтикав. Ну, то таке діло. Ох, ідемо сюди. Калорифер для рушників потрібно встановити і все. Типу, непогано. От таке завданнячко, типу, по кайфу. Я і не сильно напряжуся. І зароблю грошеняточок. Це непогана така річ. Бо якщо робити ото такий будиночок, типу, на продаж, то ух, це прям... Прям капець-капець. Що в нас тут? Помий вікно. Ну, і я ж не дарма сюди зайшов. Потрібно ж помити віконце. І ще одне помити. Так, але люди непоганий ремонтик такий зробили. Встанови <coughs> пристрій, калорифер. Так, встановлюємо. Давай, погнали. Це сюди, це сюди. І пастельний рожевий. Так, я гадаю, нам має вистачити фарби. Ого, прям диви на якусь стінку здорову. Вистачило. Кайф. Так, давай ще. А ну ж бо. Непогано так фарбується. Так. Є якийсь такий свій кайф в цій грі. Типу, головне тут не спішити, просто ловити якісь, ну, якісь свої е, кайфи просто від цього. Так. Давай ще вмочимо. Ну ж бо.
Так, залишилось ще трошечки. Я не думаю, що тут прям дуже багато чого залишилось фарбувати в цьому будиночку. Але це потрібно нам зробити, ну, дуже гарно. Це теж, я думаю, якась дитяча навіть для дівчинки, типу. Так, виходимо звідси, йдемо сюди. Тут я вже все фарбував. Тут я не фарбував. Ух, помити вікно. Давай помиємо. Так, диви, як гарненько. Так, і є, встанови пристрій. Ого, кондиціонер. Берем. Куди це його треба встановити? О. До речі, перший раз в цій грі оце встановлюю кондиціонер. Ого, навіть так, ти див... Ого. Ні, ну це вже реально, це вже е, може якби по-справжньому, типу, щось більш до реальних таких подій. Але як для гри, оце тако вісім проводків, чисто замкнути, і щоб це визвало у мене якийсь кайф, то я би не сказав би, що прям, що я прям кайфую. Ух, ти подиви, і пофарбуй все у світлий персик. Ну, звісно. Так, беремо цю річ і фарбуємо. Так, ну ж бо. Набираємо цього. Теж такий, до речі, колір, ну, не сильно. І він не надто мені сильно подобається. <clears throat> Він такий більш якийсь вигорівший чи що. Так. Давай тут такого. Я надіюсь, нам вистачить фарби, а то я щось так розійшовся. А вже півбанки нема. Так, давай ще вмочимо. Є. Тепер давай сюди. Макаємо. Макаємо. О, це вже, до речі, вже майже все. Давай до... до... Оце, по ідеї, мені потрібно, напевно, буде дофарбувати, і це вже кінець. Ой, головне, щоб фарби хватило.
Так, дивись. А ну? Ні. Ох, а чого це воно так? Так, тут я закінчив. Йдемо в іншу кімнату. Ох. Помити вікно. Пофарбувати кольорами якими. Так, це ще давай вимиємо. Так, так, так. Встанови пристрій, кондиціонер. Так, давай поставимо. Де це він у нас стоїть? Отут, так. Давай встановимо. Оце теж зараз знову цих вісім е, цих проводків оце змикати. Чому якось це не можна, ну, якось удосконалити? Чи що? Типу, бо це не гарно. Мені здається, якщо вживу, то це вже якимось навпаки би штекером би закріплялося би. Бо це ж, ну, якось, якось не цікаво. Так, давай, оп, оп. Так, помити ще. Ого, тут ще вікна є. І оце віконечко. О, тут прям віконце миєш і прям, ну, видно, що прям чисто. Давай, оп, оп. Зараз ми їм пофарбуємо. О, а цей колір, він такий якийсь більш насичений. От він мені набагато більше подобається. Так, давай ми оцей кут якось так зафарбуємо. Так, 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 так. Ну. Кайфи. Кому ще подобається, не забувайте писати в коментарях, чи взагалі топ, чи не топ, чи фарбували б ви цим кольором би цю стіночку, чи не фарбували би ви. Так, дивись, оба. Ой, ну не вистачило прямо аж, аж соромно. Так, тепер давай тут отако. Ай, сюди. Тут такого.
Така, до речі, цікава штучка. Ну, такого я ще так стіни толком не навчився фарбувати. Так, я думаю, цією фарбою будемо фарбувати, поки у нас вона не закінчиться. Ну, я думаю, що... А, ось і все, ось і закінчилось. Тепер беремо цю другу і беремо її меншу, ну, маленьку баночку. І вона має нам прям усе-усе гарненько зафарбувати. От, напевно, це так і треба, типу, відділити кольорами. Типу, де в нас кухня, а де в нас оте там, е, типу, як вітальня чи що. Ну ж бо, оце не по... Трошечки бентежить те, що в валику закінчується фарбочка, от прямо ж. Беремо ще. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, оп, оп, оп. Ага, є. А ну, нам має цього валичка за... О, є. Що, невже все зроблено? На сто відсотків, дивись, сім тисяч долярчиків. Завершуємо. Це було досить непогано і досить круто. Ага, зараз ми глянемо, що в нас є <coughs> по завданнячках. Є бункер. Я разом зі своєю дружиною купили будинок із замаскованим післявоєнним бункером. Попередній власник не оцінив того, що у нього було, і зробив з бункера невеликий склад. Для нас важлива безпека, тим паче, що погода в цій частині країни не балує. У випадок торнадо або ще чогось гіршого ми хотіли б мати безпечне місце, в якому зможемо прожити декілька тижнів, поки не стане безпечніше. До побачення, Степан Марченко. Ну, давай мені й самому цікавенько, погнали. А ну ж бо, є у нас такий будиночок. Вітальня з елементами кухні. Ванночка. І ось у нас є такий бункер.
Ага. Ну окей, давай ми просто все це приберемо. Ну, а світло де, я не розумію. О. Світло є, і бункер такий, я би не сказав, що прям дуже поганий. Давай ми всюди спочатку приберемо лахміття. Бутилочки, оп, повикидаємо. Ох. Реально, такий бункер непоганий, а той дядько взагалі ним не користувався. А ну, так, тепер давай ми... Ой, поприбираємо. Бо я бачу, ну, підлогу взагалі не треба навіть чіпати, я би так думаю. Так, так, так. Стіни просто, да, я не спорю. Просто пофарбувати. Так, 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 так. Ой, продати стелажі. Давай подивимося, продамо. Це не продається. Я розумію, що це всі стелажі, напевно. Чи не всі? Ні, це не продається. О, я бачу. Е, добре, що мапа показує, де ще грязно. І можна реально... Давай почнемо з цієї кімнатки. Приклад, проклади плитку для стін, керамічні плитки сірий. Так, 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 так. Давай так і зробимо. А ну. Ох, подиви, зовсім інший вигляд. Ти шо просто? Ну ж бо диви, ух. Що це за ляпота така? Ну, кайф. От скажи, що не кайф. От якщо кайф, то напишіть в коментарях, чи кайф, чи не кайф. Диви, і не хватило зовсім трішечки. Давай я ще докуплю. Я гадаю, тільки одної нам. М, такого треба, оп. І отут тільки так, оп. Ще десь. Де ще? Ага, все, окейушки. Це ми давай покласти і встановлюємо туалетик.
Ну, нехай буде. Якщо так, то нехай так буде. Стоп, ні. А, ну так, давай встановимо. Так, трохи дивно, типу, але що поробиш? Де у нас тут душ? Ну, таке трохи. Чи просто, може, це я встановлюю такі ці душі, що прямо аж капець які. Вони і дорогенькі. Взагалі. Типу, які не сильно, може, і вписуються в цю атмосферку таку, чи що. Але все одно бункер — це топ. Я теж хотів би собі бункера. Тим паче в наш час зараз бункер — це прям те, що потрібно. Е, бойлера? Комодика давайте тут поставимо. Штучку сюди. А, аж чотири? Хм. Запас ще був. Ну, кайф чи не кайф? Кайф. Так, пофарбуй кольорами білий. Фарбуємо. Зробимо прям, щоб було гарненько. А от мені цікаво, скільки років цій грі, але все одно такий баг присутній, що я, типу, з цієї кімнати он плитку поставив в цю кімнату, типу, через стіну. Ну це ж не надто правильно, я думаю. Типу, і що, ну, якби розробники цього не бачили, чи як? Ну ж бо. Чи їм просто лінь вже на це дивитися, чи. Ну, давай ще тут, бо бачу, бо не гарно. Око має бути, ну, якби. Око має радіти. Це ми продаємо. Тепер ми беремо в нас ліжко з шухлядою. Ну. О, о, о. Ну да, окей, ладно, давай так.
Це ось сюди, а це сюди. А тут ж як це? Ого, диви, купити предмети, пофар... Блін, пофарбуй кольорами білий. Я взяв, чуєш, і продав. О, це я просто... Я просто не шарив. Ну, все одно гарно виходить, просто диви, не бункер, а кайфи. Оп, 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 і наш бункер просто аж на такий розхватик, реально. Ну ж бо. Так, давай сюди. Підфарбовуємо і тут. І тут. Це достойно. Просто прям, прям гідно. Так, купити. Ого, скільки предметів. Беремо аптечку, ставимо її. Контейнер для води. Давай ми його. Куди це його? Чотири. Добре, що це все можна на полочки поскладати. Диви. Раз. Два. Горішки якісь. О, капець, реально, диви. Цього раз. Суп в банці. Рис. Ох, ні, ну реально це типу закупитися прям конкретно. Що у нас? Горіхова паста? О, ну звісно. А, це горіхове масло? Ну, типу, нутелли, коротше. Так, всі ті продукти я вмістю там. Так, що у нас м'ясна ця, да? Давай її сюди. Так, тунець. А, і сейф, ти подиви, ух.
Так, почекаємо, ми його розвернемо трошки. Оп, так, фарбуємо. Тепер тут все в білий. Добре, що я оце не продав. Я догадувався, що тут потрібно прям усе-усе прям в білесенький колір лупанути. Ну, гарненько. У нас якийсь новий пункт здібностей. Е, фарбування швидше на сімдесят п'ять. Витрата фарби. Давай оце. І в нас тут більше шансів на успіхи в торгах. Вимоги від замовлення мінус п'ять відсотків. Ні, давай оце і більше шансів на торгах. Так. Кайф, кайф. Диви. Стіни бідні, аж в шоці, що з ними таке відбувається. Так, реально нам би валіка такого широкого би, щоб я аж прям захоплював набагато більше е, собі місця. Ох, ти, бляха, ти що гониш? Ой, капець, нам реально не вистачило просто капельку. Ну, а що поробиш? Це, типу, хтось винен, ну не я. Так, купляємо ми, виходить, оцю штучку. Куди це її треба ставити? Так, цю штучку ми її сюди. Ну. Так, о. Сюди. Топ, мені здається, ідеально. Диви, і дванадцять тисяч долярчиків. Просто тако, ух. Ідеальненько. Ну от і все. З вами був mavrboom. Не забувайте ставити вподобаєчки, писати коментарі. І всім пока-пока.